Всім доброго дня, мене звати Володимир, я студент філологічного факультету у Полтавському національному педагогічному університеті і хотів би трохи розповісти вам про мій шлях переїзду за кордон та вивчення німецької мови. Через війну мені довелося виїхати за кордон, а саме в Німеччину. На той час, коли я приїхав, я добре володів англійською, але тільки починав вчити німецьку. Як я думав, знаючи англійську мову, можна буде дуже легко інтегруватися в Німеччині, але це далеко не так. Англійською поговорити, звичайно, можна, однак, якщо ти хочеш тут навчатися, працювати, мати соціальне життя, то, звичайно, потрібна німецька. Тому пішов на курси. На початку було важко з словами та купою граматичних правил. Що сподобалось, так це читання. Читати зовсім не важко, за виключенням деяких правил. Перебуваючи в середовищі носіїв, де тебе оточує тільки німецька мова, вивчення йшло непоганим таким темпом. Паралельно я проходив практику в одній фірмі, яка займається виготовленням техніки для сільського господарства. Це ще більш посприяло вивченню, так як я почав говорити не лише п'ять годин в день на певні теми на самих курсах, а й на практиці, на повсякденну та робочу тематику з носіями. Що теж здивувало, так це те, що німці дуже позитивно відносяться до людей, які вивчають їхню мову, завжди хвалять та готові пояснити той чи інший момент, якщо щось незрозуміло. Після проходження практики мені дуже сподобалось, і я почав навчатися, а саме робити аусбілдунг. Паралельно до цього я продовжував, звичайно, навчатися в Полтавському університеті онлайн, і дуже добре, що надається така можливість. Хочу сказати, що це, звичайно, не завжди легко, дуже багато не вистачає часу, але це навчило мене бути гнучким та підлаштовуватися під різні непередбачувані обставини. Ще один дуже важливий аспект, який я побачив на власному прикладі, це постійна практика. Не буде достатньо просто вивчити якісь слова та трохи граматики. Потрібно постійно практикуватися, бо без практики просто все забувається. І я знаю людей, які були зі мною на курсах, і вони, на жаль, дуже мало спілкувалися німецькою, були весь час в оточенні українців, і їхній рівень так і залишився за два роки майже незмінним. Німецька мова відкрила для мене безліч можливостей, як в матеріальному, так і в соціальному плані, та посприяла для мого професійного зростання. І хоч цей шлях важкий, але він вартий кожної витраченої моєї хвилини.